Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 23 по 27 липня 2025 року. Ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде друга частина. В другій частині будуть такі в нас міста: Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Шахтарське, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне, Ромни, Краматорськ, Чернівці. Дякую за те, що довіряєте мені, що дивитесь мене, що підписані на мене. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Кому цікаво ваша особиста ситуація, то, звичайно, звертайтеся за індивідуальними консультаціями. Починаємо із міста Дніпро. Так, тут Дніпро. Дніпро з 23 по 27 липня. З 23 по 27 липня включно. 23 липня місто Дніпро. 24 липня місто Дніпро. 25 липня місто Дніпро. 26 липня місто Дніпро та 27 липня місто Дніпро. Так, дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 23 липня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Так, лівий, правий. Не бачу я прильота в цей день у Дніпро. 24 липня місто Дніпро. 24 липня місто Дніпро. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Окраїни правого берега там збиватимуть і від уламків можуть постраждати будинки. Житлові будинки, карта <clears throat> втрати житла. Є небезпека, на жаль. Карти таке показали. 24, 25. 25 липня місто Дніпро.
Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. Дивіться, окраїни правого берега буде працювати ППО. Загроза від вибухової хвилі, від уламків. 26. 26 липня, тут, бачите, як збивають, воно сипеться. 26 липня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, для лівобережної сторони тут показали ранений воїн. Поранений воїн – це від уламків, тут може бути поранення. Лівобережна сторона. <clears throat> 27 липня, місто Дніпро. Дивіться, знизу карта, яка щось летітиме, типу бомби, щось якесь велике, щось буде летіти масивне на Дніпро. Лівий берег Дніпра, 27-го, правий берег. Над лівим буде літати розвідувальний дрон. Лівий, правий, лівий, правий. Над правим будуть збивати і є вибухові хвилі. Мені щось показують, знаєте, як ото, як може бути пошкоджена лінія електропередач. Мені, знаєте, як ото стовби оті, високовольтна лінія. Може бути. Карти показують, дивіться, проводи, проводи. Може бути. Карти попереджують, правобережна сторона, правобережна частина, там десь є небезпека. Але нагадую ще раз, що дати можуть змінюватися. Ага. І ще зараз ще подивлюсь таке питання, мені зараз написала нещодавно моя глядачка. Чи будуть масовано комбіновано обстрілювати Дніпро? Чи буде армія РФ масовано комбіновано обстрілювати місто Дніпро? Найближчі дні, скажімо так. Масовано комбіновано на Дніпро. Масованого комбінованого на Дніпро в ці дні, найближчі дні я не бачу. Можливо, згодом, потім, поки що нема такого. Будьте обережні. Нікополь, героїчний Нікополь. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя? Тут зменшення нема. Тут пожежа, літо жарке. Зменшення нема. Карта сльози. Отак як є, так і є. На жаль. Марганець з 23 по 27 липня. Місто Марганець.
Щось летітиме на вас, перехоплюватимуть. Також якась чи бомба, чи що щось буде летіти, збиватимуть. На західній стороні. Південь і захід. Для Марганця є небезпека. Будьте обережні, шановні. Місто Самар з 23 по 27 липня. Місто Самар. Чи буде приліт у Самар? З 23 по 27 липня. Місто Самар. На заході буде прильот. Дивіться, і на сході. Буде, буде, мої шановні, Самар, карта страхів, карта... Ага. ППО буде працювати. Є загроза для західної, південної і східної сторони. Може бути приліт. І, на жаль, може бути не один. Самар, максимальна уважність, обережність. Карти вас попереджають. Знизу поранений воїн. Тобто можуть бути поранені люди. Будьте уважні. Кам'янське з 23 по 27 липня. Місто Кам'янське Дніпропетровської області. Чи буде у Кам'янське приліт? Кам'янське може бути. Може бути два туза, обидва перевернуті, карта диявол, карта смерть пряма. Може бути, показують небезпека східна сторона і центр. Для центру і для сходу є небезпека, мої шановні глядачі. Є небезпека для Кам'янського. Дві штуки мінімум буде летіти на ваше місто. Павлоград з 23 по 27 липня включно. Чи буде у Павлоград приліт? У самий Павлоград. Щось збиватимуть на північному сході. Щось будуть збивати. Там буде працювати ППО. Північний схід. Будьте уважні. Кривий Ріг з 23 по 27 липня. Місто Кривий Ріг. Північна частина.
Летітиме багато чого летить на північну сторону. Там щось північніше, транзитом будуть пролітати, там будуть збивати. А може бути, як, знаєте, як дорога якась там траса, там може бути пошкоджена автівка від збиття, від, можливо, там де автобуси, ну, де транспортні засоби. Місце там щось, можливо, стоянка, щось показують на півночі. Південь. Південь для Кривого Рогу. Так, південь для Кривого Рогу. Тут нема прильоту, карти не показали, слава Богу. Західна сторона Кривого Рогу, західна частина Кривого Рогу. Західна частина Кривого Рогу. Не бачу, не бачу. Пролітатимуть, збиватимуть окраїни. Но в саму західну частину нема. Східна сторона. <coughs> Східна частина Кривого Рогу. На сході може бути прильот, від збиття пожежа велика. Буде летіти з півночі і залетить, і на сході там може гепнуть. Східна сторона може бути прильот. Будьте обережні. Центр Кривого Рогу. Центр Кривого Рогу. Центр Кривого Рогу. Оце щось там, ви знаєте, може бути. І бачите, і тут і ракета, і прямий російський окупант, і тут сипеться. Кривий Ріг, оці 5 днів, максимальна обережність, на жаль, може бути до вас прильот. Показують майже на кожну частину, крім південної. Верхівцево. Верхівцево з 23 по 27 липня. Чи у Верхівцево буде приліт? У саме Верхівцево. У Верхівцево, саме Верхівцево. Показують, що на півдні Верхівцево можуть збивати, може впасти, гепнути. І на сході Верхівцево. Воно показують, як по краям розклад, це може бути передмістя або район Верхівцево. А якби було оця карта внизу, по центрі, я б сказала, в центр прям прилетить місто. Тут воно по краям. І ще й диявол прямий. Тому я бачу, що вони якось цього разу, у ці 5 днів, можуть на вас звернути В лапках звернути увагу. Тому будьте обережні, шановні мої глядачі. П'ятихатки з 23 по 27 липня. Місто П'ятихатки. Чи в П'ятихатки буде приліт? У самі П'ятихатки. <clears throat> У самі П'ятихатки. Угу, дивіться, перехоплюватимуть на сході вашого міста. Ну, кажуть, перехоплять. Перехоплять. Дві штуки буде летіти на П'ятихатки. Його десь пригород, район, там десь близько біля міста, окраїни, там щось будуть збивати. Вільногірськ. Місто Вільногірськ Дніпропетровської області. Чи буде прильот у вас у ці дні, у саме місто Вільногірськ? У Вільногірськ, на півночі вашого міста, там буде працювати ППО. У саме місто і південь. Бачите тут? Ага, південь. Південь і північ вашого міста тут може бути активність, збивання, отаке. Летітимуть через вас транзитом ракети, що збиватимуть за межами міста або окраїни. Підгородне з 23 по 27 липня. Місто Підгородне. З 23 по 27 липня місто Підгородне. Не бачу прильоту до вас по району, по області, так, в саме Підгородне карти не показують. Ну, буде чутно і гучно. Жовті Води з 23 по 27 липня. Місто Жовті Води. Жовті Води 23 по 27 липня. У самі Жовті Води. Чи буде приліт у самі Жовті Води? <clears throat> На півдні вашого міста там буде працювати ППО. Карта смерть випала в прямому положенні для вас, для вашого міста. Щось збиватимуть на підльоті з південної частини, південній частині Жовтих Вод.
Будьте уважні. Синельниково, місто Синельниково Дніпропетровської області з 23 по 27 липня. Місто Синельниково. Синельниково може прилетіти, дивіться, і башня вам тут іде відразу. Пішли карти такі. Одна іншого коштує. Угу. Ага, дивіться. Північ і схід. І південь. Південь, північ, схід. Синельниково, на жаль, може бути приліт. Карти попереджують. Я вас попереджую, а ви мене слухайте чи не слухайте, то вже таке. <clears throat> Шахтарське з 23 по 27 липня. Місто Шахтарське Дніпропетровської області. Чи буде у Шахтарське прильот? З 23 по 27 липня місто Шахтарське. З 23 по 27. Так, з 23 по 27 Шахтарське. Не бачу в Шахтарське прильоту, слава Богу, нема. Не показали карти. Одеса, героїчна Одеса, з 23 по 27 липня. У Одесу. Чи будуть прильоти? Дивіться, скільки летить на вас. Ловлять. Штук 10 буде летіти точно. Багато зловлять. Але і щось і не спіймають. На жаль, може бути. Загроза є для... Якось вони будуть летіти із сходу і показують для західної частини загроза. Для західної сторони. Західна частина, західна сторона. Є небезпека. Південний захід, ще отак. І знизу карта башта, бачите? Одеса може бути. Хоч вона й перевернута, але це говорить про прильот. Далі. Миколаїв з 23 по 27 липня. З 23 по 27. У Миколаїв чи буде приліт? У самий Миколаїв. Може бути. Башта вам випала. Ракети випали. Дві штуки, чогось летітиме. І карта смерті ще. А Миколаїв може бути. Південь, схід і північ.
Південь, схід і північ. Зі сторони окупаційної от частини і пряме положення. Так, ворог якось, я б сказала, що тут якесь посилення буде обстрілів на вашому напрямку. Миколаївський. Будьте уважні. Очаків, місто Очаків, Дніпропетровської, ой, Миколаївської області, Очаків. Чи буде у Очаків приліт? З 23 по 27 липня. У самий Очаків. 23 по 27 липня. Збиватимуть навколо, ну в саме місто нема прильоту, я не бачу. А от по окраїнам тут кажуть, що може бути. Передмістя, район, тут може бути. Місто Рівне з 23 по 27 липня. Місто Рівне. Угу. Тут кажуть, що може бути, навіть як серед наших військових, тут кажуть, може бути якийсь <coughs> наводчик. Показують карти. Поруч із військовим <coughs> українським. Або, кажуть, треба бути уважними, там хтось спостерігає. Рівне тут може бути. На заході вашого міста може бути прильот. Там буде працювати ППО. Може бути. <coughs> Західна частина Рівного тут може бути, на жаль. Ромни. Місто Ромни Рівенської області з 23 по 27 липня. Місто Ромни. Місто Ромни Рівенської області. У Ромни. У Ромни. Чи буде приліт з 23 по 27 липня? Ну, Ромни не показує. Хоча, кажуть, наводчики там у вас є. В східній стороні там, можливо, передмістя, район, там щось будуть збивати. Місто Ромни. Краматорськ, 23 по 27 липня. Місто Краматорськ. Чи буде у Краматорськ приліт? Так, Краматорськ. У Краматорськ Донецької області. Чи буде приліт? Тривога буде завивати вночі. Може бути на сході вашого південь і схід. Тут, на жаль, може бути прильот.
На сході вашого міста. Будьте обережні. Чернівці. Місто Чернівці з 23 по 27 липня. Дуже багато людей відкликнулося із Чернівців. Значить, включаю місто Чернівці у свій список прогнозів міста України. В другій частині я буду для вас робити розклад. Чернівці з 23 по 27 липня. Місто Чернівці. Чи буде у Чернівці приліт з 23 по 27 липня? У самі Чернівці. Летітиме на вас ракета велика. І що, долетить чи ні? По селам вашої Чернівецької області, там, кажуть, буде приліт. На півдні, південна сторона, південна частина, можливо, це район передмістя. В самій Чернівці карти цього разу не показують прильоту. А от для сел, населених пунктів південно-східної сторони Чернівців, Чернівецької області, там може бути. Будьте обережні. Дякую, що дивились мене, слухали мене. Підписатися не забувайте. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, з якого міста ви мене дивитесь. Мені це дуже важливо, щоб я знала, кому потрібні мої розклади. Всіх обіймаю, мирного неба, всім бажаю, скоріше нашої перемоги.